Всім привіт! Знову прийшла посилка з Аліекспресу. От. Щось таке непонятне. І оцінили в 30 центів. Давайте роздеремо його і подивимося, що це. Таке відчуття, як якийсь кашкет чи що. Запаковано ще тут. А, ні. Це, по-моєму, це є фільтр до кофеварки. Да. Фільтр до кофеварки, друзі. У мене друг замовив от такий фільтр, таку ерунду, воно, дивіться, тут типа латунь. Ось. До кофеварки замовив ось таке <laughs> відеречко, чи що воно, ось, цідити щось. Ось таке. Стояла ця штука рівно 2 долара, якщо я не ошибаюся. Ну, дуже, дуже прикольна річ. Я думаю, але все-таки він теж чекали її дуже довго, майже 2 місяці. Чекали ось оце відеречко, ось <laughs> сито, чи як воно, 2 долара. Ну, в нас дивилися, стоїло воно щось коло 200 гривень. Ну, я думаю, за 2 долара стоїло і почекати, тому що зекономили майже 150 гривень. Ось така штука прийшла. <laughs> Цікава. Ссылка буде в описанні. Переходите, дивитесь, якщо сподобалось, чи вам таке може потрібно. Я думаю, за 2 долара реально в нас дорожче, я так думаю. Ну, ми дивилися, 200 гривень було. Зекономили 150 гривень, але все-таки чекати прийшлося десь місяць, може й більше. Все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пальці вверх. Чекаємо нових посилок, нових відео. До побачення.